Що це за сезон, що яблука по 30, а груші по 140? Ну, по 139. Ладно. Зайшла в Велмарт, дивлюся, яблука по 29 гривень за кілограм. І груші такі 140, 150. Просто цікаво. Ну, я взяла яблука по 34 гривні, галу, і взяла одну грушу. Думаю, а це буде смішно, якщо оця груша потягне стільки, скільки кілограм яблук. Оця груша по 140 гривень за кілограм. Знаєте, скільки вона коштує? 23 гривні. В принципі, оце 40 гривень коштує, а оце 23. Якби взяла дві груші, це було б як кілограм яблук. От просто я не розумію. Я не розумію, який дурак, дивлюсь на себе в зеркало і питаю, який дурак зараз буде брати груші по 140 гривень, коли є яблука по 30 гривень. Блін, в общем, наїдаємося, найдешевші яблука, почався сезон. А оці всі груші, ну чисто попробувати, да? Попробувати. Але лучше брати яблука. Супер, супер, довольна страшне. Набрала яблук усіх сортів, якщо чесно, просто лежать у багажнику. І грушу взяла. Це називається, знаєте, це комплекси, щоб не думали, що я злидня. То я візьму грушу одну за 139.